Незабаром у Івано-Франківську запровадять кріохірургію. Це нова методика лікування, в якій використовують рідкий азот. При дуже низькій температурі медики матимуть змогу заморожувати та знищувати різні новоутворення. Це оптимальна тактика боротьби з онкозахворюваннями. Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні першу таку операцію обіцяють провести вже через два місяці. Готувати фахівців допомагають колеги з Австрії.
Кріомедицина – лікування за допомогою холоду – одна з важливих новітніх методик хірургії, яку лікарі планують запровадити в медзакладах Івано-Франківська. Це оптимальна тактика боротьби з онкозахворюваннями при ураженні печінки, селезінки, підшлункової.
Кріохірургію, кріомедициною використовується, вона використовується багато в Україні. Багато, тому що цей метод є не новий, цей метод є давній, а в центральній клінічній лікарні є закуплена установка, якою можна працювати, робити операції, така сама практично, як в Австрії.
Такі операції не будуть дороговартісними. Першу планують провести вже через два місяці, а поки в режимі онлайн-конференції на Прикарпатті готують відповідних спеціалістів. Запроваджуватимуть новітню методику на базі Центральної міської клінічної лікарні у хірургічному відділенні.
З минулого року, кінець року, ми підписали рамковий меморандум про співпрацю наших установ і інтеграцію медичних інфраструктури європейських і українських. Створена робоча група.
Будемо звертатися в клініки, будемо звертатися до професорів закордонних клінік, щоб вони, щоб вони поділилися досвідом і щоб ми могли співпрацювати.
Цього разу з медиками спілкувався директор Інституту кріохірургії австрійської клініки Рудольфінерхаус Микола Корпан. Він з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року працює в цьому напрямку, тож переконує, холод – це в цілому чудовий лікувальний засіб.
Холод в одночасі, в одну мить, це, що я називаю N-блок, тобто блоці, ем, перетворює активну пухлину в неактивну пухлину. Ні один засіб у світі на даний час не може локально активну пухлину, активний пухлинний процес перетворити в неактивний.
Така форма лікування як знахідка для хірургів, лікарів-урологів, травматологів, ортопедів, гінекологів.
Ні один метод не може паралізувати пухлину таким чином, щоб клітинка із цієї пухлини не відірвалась і не оселилась в здорових тканинах.
Освоювати цей метод наші фахівці будуть в Австрії, невдовзі поїдуть туди на навчання.